1 червня 2021 року продовжуємо навчати новоприйнятих ВДІ. Зараз з кабінету пропрацюють питання, це конструкція та призначення штангенциркулю ПШВ. Штангенциркуль ПШВ відноситься до вимірювальних засобів для контролю верхньої будови колії. За допомогою штангенциркуля ПШВ заміряють вертикальний знос головки рейки, боковий знос головки рейки, вертикальний та боковий знос вістряка, який контролюється в певних місцях, вертикальний знос осердя хрестовини та вертикальний знос сердечника хрестовини. Контролюється з допомогою штангенциркуля ПШВ положення вістряка проти рамної рейки в перерізі, де товщина головки вістряка більше 50 мм і більше. Це питання ПТ, Т при параметрі пониження більше 2 мм, стан колії загрожує безпеці руху. За допомогою штангенциркуля ПШВ заміряють крок вістряка, той, який заміряється напроти першої з'єднувальної тяги, да, 152 плюс 8 мінус 2 розмір. За допомогою штангенциркуля заміряють ширини жолобів, для прикладу, між рамною рейкою та контрейкою, на вході, в відігнутій частині, в прямій частині, між вусовиком та осердям ширина жолоба, в самому вузькій частині між вістряком та рамною рейкою, той, що у нас є параметр, ширина зазори в стиках, в впадинах. Так, в принципі, озвучив основні параметри, які ним заміряють. Штангенциркуль ПШВ складається із штанги, штанга, яка має довгу губку, коротку губку. Верхня коротка губка, нижня довга губка. На штангі нанесено Лінійка поділки нанесені. На великі губки штанги закріплений упор, який фіксується зажимним пристроєм. Цей упор переміщується, для прикладу, R50 при замірі вертикального зносу головки рейки R50 переставляємо верхню частину під R50. R65, 75 піднімаємо під штрих, під цю рейку. ОР замір висоти остряка. Цей параметр в такому положенні заміряється, де головка вістряка, ширина головки вістряка 50 мм та більше. До товщини головки 50 мм вона буде замірятися іншим параметром з урахуванням 20 мм губок по 10 мм. Це покажу на практичних навчаннях окремо. Також є пор, написано пор, це положення, положення остряка відносно рейки. Пор 65, тут уже нижню частину пересувного пристрою, і пор 50. Так, штанга. На штангі також закріплено упор. Це називається упор. На штанзі з'єднана велика рамка. Оце велика рамка. Та мала рамка. Оце мала рамка. А це зажимний пристрій. Велика рамка має верхню коротку губку та нижню длинну губку. На великих губках штанги та великій губці великої рамки розміщені вимірювальні наконечники. Оці вимірювальні наконечники. Я сразу говорю, хоч різьба на них є, їх заборонено у нас крутити. Якщо треба буде регулювати, відрегулювати нулі, щоб перша рисочка з нулем совпала, то беремо викрутку, викручуємо ці дві гаєчки і ноніус переміщуємо під ноль, но не регулюється вимірювальними наконечниками. На великій рамці, ну, розміщений це зажимний пристрій великої рамки, розміщений упор. Цей упор нам потрібен при замірі вертикального зносу вусовика та оселі стрілочного переводу. Цей упор та ця опора розміщуються на рейковій частині хрестовини. Покажу на практичних навчаннях, ну, біля колії, потім як воно розміщується, як встановлено. На великій рамці розміщена штанга, це називається штанга. Це вона зараз в робочому положенні, перпендикулярно до основної частини штанги. Коли ця частина штанги не використовується, вона переводиться в це положення для зручності розміщення футлярів та переміщення. Тобто, ще раз, зажимний пристрій відкручую, щоб перемістити в робоче положення. Завжди, щоб перемістити штангу в робоче положення, відкрутив зажимний пристрій, цю відтягнув в сторону, отако відтягнув, перемістив в отвір, затиснув. На важелі закріплений опорний рушій, який фіксується зажимним пристроєм. На великій рамці є штифт. Цей штифт призначений для того, щоб у нас всі вимірювання зносу рейки вимірюються на висоті 13 мм від вершини головки рейки. Коли ми перемістили рушій, опорний рушій перемістили вверх до з'єднання з штифтом, у нас є змога вимірювати на висоті 13 мм відносно наконечників боковий знос, для прикладу, головки рейки. Так, також цим рушієм опорним вимірюється контроль положення вістряка відносно рамної рейки. На практиці покажу, як цей параметр заміряється. Так, велику рамку. До великої рамки жорстко з'єднаний глибиномір. Оця частина називається глибиномір. Вставляємо, оця поверхня, опора і нижня частина, глибина. Глибина отворів і впадин замірять. Значення бачимо по показанню шкали на штангі, суміщено з ноніусом. Так, велику рамку пропрацювали. Мала рамка. Мала рамка. На малій рамці розміщено рушій. Рушій має два штифта. Буква С сердечник, У усовик. Рушій призначений для заміру вертикального зносу вусовика і для вертикальних вусовиків та вертикального зносу осердя сердечника. Так, до малої рамки жорстко з'єднаний клин.
Клин. Клин призначений для вимірювання зазорів до 10 мм. У нього є зверху значення. Тут до 10 зверху можна подивитись. Дублює ці значення. Зараз у нас випадає завжди рушій. Я його закріпляю. Дублює ці значення, тут шкала є. Тут для прикладу 9 мм. 9 ми бачимо на шкалі з цієї сторони 9. Це значить, що від цієї від опори до торця клина 9 мм. Коли витягуємо клин, для прикладу, з-під вістряка, потрібно його отако спочатку витягувати, звертаю увагу, а не тягнути вверх під наклоном. При мені було, що пече відламало міліметр тут клина, потягнуло вверх, треба було відтягнути, зазора витягнути, а потім його підняти догори. Так, не озвучив. Не озвучив ще на глибиномірі з'єднаний зажимний пристрій. Рідко він буде використовуватись, скажу. Є там своя функція, коли він для зручності зняття значень при вимірюванні вертикального зносу, для прикладу, головки рейки, він використовується. Вам показувати не буду, як відпрацюємо практично. Знаєте, що це зажимний пристрій, і його потрібно відкрутити, коли перемістити велику рамку. І за цього велика рамка може не крутитися. Його зажме, і ви не зможете переміщувати велику рамку. І ще його треба освобождати, ослаблювати, коли переміщуєте малу рамку. Бачите, що воно не заважає. Так. Що по штангенциркулю. По штангенциркулю ПШВ. Не озвучив одне, останнє. Ще є штифт на важелі. Тут штифт на важелі. Так. Всього два штифта. Щоб не випав упорний рушій, щоб не випав. Для цього треба штифт. А верхній штифт, повторю, щоб виставити опорний рушій на відстані 13 мм відносно головки рейки. Треба позажимати, буде тут гайка ззаді зажати на 13 мм. Все, по конструкції все.